Будь ласка, доїжджай, я візьму всі твої долі. Ти поїдеш ще в офлайн, а я не думаю, що зможу. Хочеш, домовимось без мейку, хочеш, став коефіцієнти, хочеш, відселю сусіда, що заважає спать. Будь ласка, не вилітай, ти ж знаєш, я за всім слідкую. Вигравай і цих призів вистачить нам двом з головою. Хочеш, я проб'ю всі ноци, хочеш, розберу всі споти, хочеш, я зітру всі стати, що заважають грать. Хочеш, equity примножу, хочеш, я в твоїх all-in ах плюс E V, в твоїх all-in ах, хочеш, стану твоїм R O I, хочеш, разом в мультипотах, хочеш, я в твоїх all-in ах плюс E V, в твоїх all-in ах.
<laughs> Так, друзі, привіт. Ну що, сьогодні будемо грати четвертий день E P T серії. У нас по плану гра в High Roller за дві тисячі сімсот. Це турнір, в якому мені вдалося разок дійти до другого місця в Празі. Ну, він ще тоді був по дві тисячі двісті, але вдалося, я був близький <laughs> до топового кубку. Все-таки він прям, ну, дуже мені подобається, тому що це кубок такий, як у main event ах дають. Цей супервеликий, престижний. А, тож я готовий підкорювати. І бажано зараз вже брати все-таки перше місце. Тож буду намагатись. Зранку собі м- відкрив роздачки свої пораховані з турнірів, які відкатав в онлайні. Е, тобто я там роблю вікторину навчальну для нашої еволюції в мене в блозі в школі. Зразу там закинув, люди максимально кайфують <laughs> з того, що по фідбеку отримав. Ну і це реально корисно, цікаво. Ну і мені в першу чергу важливо, тому що дуже багато роздачок не відмічав, дуже багато помилок, але <laughs> головне, що я це розбираю, тому що це роблять одиниці. Так, ну що, друзі, вже йду. <laughs> На хвилин сорок запізнююсь на початок. Але це нічого, турнір повільний. Перша структура — це таке собі. Можна спокійно пропустити. Hello. Thank you. Все, дякую. Гарного дня. О, що собі, бачите, як ми зазняли. Вайб відчувається. Що, дивіться, от у нас тут така зала. Це основна main event зала. Нам треба Здається, нічого вже. Я через Люксон зареєструвався, і мені, в принципі, цього достатньо, щоб я міг сісти за стіл. Отут можна крутити без, за безкоштовні речі спін. Бачите, ось тут. Ну і все, буду сідати катати, так що тримайтесь. Купи, як яйця дупа, як казав мій друг Шамеляк. Тому stay tuned.
A few moments later.
Так, друзі, ну що, я <laughs> зробив перший вхід в High Roller за дві тисячі сімсот. Е, І вийшло досить цікаво з тієї точки зору, що я зміг катнути <laughs> двічі з тузами. Тобто, в принципі, я в одній з перших роздач отримав два тузи на маленькому блайнді. Е, І, типу, там відкрився хайджек, button call, я сквіз всі пас. Проходить те ж саме коло, і на наступній ситуації, де я в С Б, роздають ті ж самі два тузи, ті, ті самі масті, і м, я граю сквіз. Така ж сама історія відбулась, тобто хайджек open, button call, я чотири тисячі сквіз тузами, Б Б грає min raise сім тисяч триста. Я думаю, що типу, часто так, як там не буде блефів, що треба пушити на cooler value, так працюємо. Для чого нам грати якийсь call ГТОшний там чи ще щось? Якщо ми просто пушимо, нам завжди call там з якоюсь рукою, типу дами плюс, там вальти плюс, може якийсь туз король, і ми просто cooler value. Тобто, бо якщо ми колимо, то ми маємо можливість попасти в ситуацію, коли він попаде в страшний борт для нього і не віддасть нам. Ну, тобто, умовно, туз вийде там і так далі. Туз вроді хороша карта для нас, але насправді може часто бути негативною з його діапазоном. Тому я граю зазвичай там all-in, але подумав, згадав ситуацію з Качаловим, де ми там катали турик в Барсі, і я хотів min-raise зіграти і запитав дилерів, як це, скільки це буде. Вони сказали, що не можуть таке казати. І мені підказали, що можна кинути типу вищу фішку, умовно, там я ставив чотири, я кинув п'ять і кажу raise. І воно зарахує як min-raise. Я так зіграв, він нажав call, подумав, подумав call, флоп вийшов дама п'ять три. Я двадцять відсотків, він call, четвірка вийшла по тьорну, я двадцять відсотків, він call, вісімка вийшла по ріверу, ну що я тут all-in, якісь туз дама є, є королі, він call з дамами. От я і вилетів, хоча історія відбулась досить таки цікава. Ну, але факт того, що типу є там що добирати потенційно, там з якихось королів і так далі, тож е, в цьому плані таке собі. Так що йдемо зараз робити другий вхід, отут ми з легендою Аптусом, це буде на влозі.
A few moments later.
<laughs> Так, друзі, ну що, я вже встиг зробити другий вхід і також вилетіти. На жаль. А, о, хто тут у нас на фоні такий? <laughs> І виходить, що швидко я досить вилетів. А, одна роздача була, де я е, зіграв з блефом досить таки жорстко. А, ну і друга роздачка, це була така досить проста для мене. Тобто я відкрив королі е, з ранньої, і там жіночка, ну, яка скоріше любитель, зіграла call з ранньої також. Тобто я О Т Г, вона Є П, і на Б Б теж call. Тобто флоп вийшов вісім чотири сім з ФДшкою. М, Я тут по дефолту, ну, в ГТО міг би грати чек, як це має бути, але так як вона не буде достатньо блефувати бетом пропущений, то коли ми це, наприклад, <laughs> знову ж таки залочимо, то там буде очевидно, що, ну, завжди бет, і просто так як вона прямолінійно грає, то на raise просто пас. Тому що я очікую, що вона там рейзить або комбо дро, Або вона е, катає чисто сетами, там, стрітами, двома парами. Ну, вона зразу зарейзила до шість з половиною, тобто у мене там щось було тисяч п'ятнадцять. Ну, і виходить так, що ББ викинув, ну і що нам робити? Ну, я легкий пас. Вона показала туз п'ять, flush draw. Ну, на якому draw з таким equity, що я поїду навіть позаду. Тож е, гарний пас в цілому. Така рука, це може бути закладена в її range в моїй голові, це все одно пас. Тож е, тут зіграно все добре. А наступну роздачку ми в реплеєрі з вами розберемо, яка була більш цікава, яка вже з концепціями більш складна, але, як на мене, треба її грати саме так, як я зіграв. Так, тут ми розглянемо цікаву роздачку, яку я скатнув в хайролері. Е, всі фолдять до лоу-джека. Він відкривається два і два. У нас всі пас. Ми граємо call. Що стандартно, тобто я десь уявляв собі, що король шість це десь такий низ дефенду на такий size, ну, король п'ять, можливо, не, не більше, тобто інше все вже викидаємо. Нажали call. Флоп вийшов сім чотири п'ять, що в цілому добре. І я думав над тим, щоб донкнути, але я зіграв чек, тому що, в принципі, з король шість я найменше хочу донкати по тій причині, що по виходу короля я не проти ловити барелінг. Тобто, якщо в мене була б якась нижча карта формату там десять шість, і то вона теж хороша, бо, ну, в десять хай плюс хочуть барелити, умовно в дев'ятку не дуже. Тобто з дев'ять шість я би частіше донкав, з п'ять шість, чотири шість, сім шість я би донкав. З такими руками, з високими, я частіше граю саме чек. Тому вирішив зіграти чек, хоча донкати ми все одно цю руку можемо, і типу солверу там не сильно буде різнитись, чи ми там будемо грати донк з король шість чи з валет шість. Ну, ми валет шість не дефаємо різномасні, тільки одномасні. А от туз шість він, напевно, найрідше хоче це так грати, тому що, по суті, ми найчастіше якраз донком хочемо вбивати якісь туз хаї, типу туз десять там. Ну, хоча й туз король теж частково має фолдитись навіть на третину вже по, по даному флопу. Тому в цілому тут можна по-різному грати. Структура дуже гарна для нас. Ну, ми зіграли чек. Він нам грає півпота. Частково можна чек-рейз грати також. Я зіграв call, що стандартно. Так само не проти половити барелінг ще по тьорну. Хоча теж, якщо вже випадає якийсь там типу валет і він барелить, то ми можемо розглядати чек-рейз, якщо він агресивний. Якщо ні, то скоріше треба викидати, бо вже не по шансам. Так, тут ми граємо call. Випадає сімірка, що насправді цікаво. І я розумів, що у нас тут є донки, ГТОшно, скоріше через маленький сайзинг, але я розумів, що в експлойт можна зіграти великим сайзингом, тому я тут зіграв через донк вісімдесят відсотків.
Якщо ж він частково починає тут оверфолдити більше, ніж потрібно, якийсь там туз валет, туз дама, туз король, бо на вісімдесят відсотків він має там дефати десь двадцять п'ять відсотків цих рук. Якщо він почне викидати там на десять відсотків більше, все, ми донкаємо е, всю колоду, яку тут завели. Ну, тому це плюсова буде дія, з equity так точно. Я подонкав, е, він заколив. І вийшов валет, і тут уже з блокером на флешово я точно знав, що це буде гарний доблеф. Тобто це буде все одно експлойтний доблеф, тому що е, в цілому в ГТОшці він на таку лінію, якщо він тут добрався з якимось туз король, туз дама з червовою, він має там блефанути, він має частково поколити, якісь вісімки, дев'ятки, десятки з флешовою він теж має частково поколити, частково блефанути, частково якісь шістки з червовою має блефанути, трійки з червовою. Якщо люди це все скіпають, то очевидно, що в нас доблеф буде крутий. І не тільки з король шість з блокером, тобто на флешово. В цілому просто з цією колодою, яка у нас тут опинилась. Ну, я прикинув, що нам, в принципі, size формату шістдесят шість відсотків буде достатній, щоб от повибивати такого типу руки, вісімки вибити без флешової, дев'ятки без флешової, е, також вибити якісь туз дама, туз король, які в нього ще залишились, ну і повибивати от такого типу руки. Ну, от в ГТОшці, як я дивився перед тим, як ще вам записати це відео, він там має якісь тузи викидати без флешової, а має от грати з руками формату шістки, там якісь флеш, пуші з, флеш, з червовою, також з якимись руками формату туз король, туз дама, туз десять, з БД, ну, з блокером на флеш має теж рейзити або колити найчастіше, ніж з тузами, тому що блокер для нього важливіший. Але люди цього не будуть грати. Коли я це все полочив і зробив реальний діапазон без оверфолда, там ніякі тузи не викидають, королі і так далі, просто немає оцих блефів, то ми всю колоду блефуємо і заробляємо там близько п'яти блайндів, що насправді дуже чудово. Тобто я зіграв великим бетом, і він запушив. Ну, все окей, тобто флеш, там, фулхаус, флеші і так далі. Ну, спокійно викидаємо. Блеф не пройшов, але розіграли добре, точно плюсово. Тож, от така цікава роздачка, плюс е, пояснив вам тенденцію і концепцію, як грати такі споти.
Так, друзі, привіт. Ну що, іду робити третій вхід. У flight е, High Roller. Е, вхід ще в цей день A, тому що там ще дають нормально блайндів. Трошки полежав в номері, перекусив. Тож, ідемо працювати. Тому так тримаю в курсі. Таке вже насправді неприємно, що так складно в ньому почалось. З прикладу того, що ми зразу прийшли в другий день в тисяча шістсот сім, то дуже поскладніше. Але нічого, тобто я готовий боротись.
Тож будемо боротись. Тому працюємо, я пішов. Вже не, не можна сидіти, чекати.
A few moments later.
Так, друзі, ну що, <laughs> розкажу про мою третю спробу. В цілому жорстко вийшло це. Е, Починав досить так повільно, без ніяких там роздачок цікавих. Потім стек потрошки збільшувався, збільшувався. Але, ну, тобто він десь там, може, до сорока тисяч дійшов. А, і потім була роздачка от цікава. Я відкрив з катофа король валет одномасні, король валет червою. Button call, Б Б call. На Б Б сидить той чувак, який мене переїхав е, з дамами на поч... в першому вході. Е, Я отримав флоп король вісім п'ять, е, король вісім буба, п'ятірка черва. Я поставив щось близько сорок п'ять відсотків конбет. І, ну, button викинув, С Б call. Виходить е, семірка бубни, тобто закривається потенційний флеш. І я розумію, що, ну, карта неприємна в цілому. Він донкає третину. А, типу, вже дуже неприємно, але все-таки є там якісь руки, як якийсь там комбо дро, типу гатшот плюс Ф Д, який йому простіше зіграти через донк, ніж там колити велику ставку. Тому я вирішив, що тут буде нормально зіграти саме через е, call. Типу, ну, в цілому є якісь блефи, само собою. Типу, ми не можемо на третину викидати. На півпота плюс вже можна і викинути в цілому. При тому не знаю, що за опонент, чи насправді він, ну, здібний. Ну, виглядає, ну, це як пише Winamax Pro, може, щось та вміє. Е, я зіграв call, і виходить е, дев'ятка. Тобто дев'ятка виходить, і це потенційно закривається фулхауси. У мене вони є всі, у нього їх немає в цілому, тому що сети якісь, ну, дві пари, донкати теж таке собі. Я думаю, що у нього їх близько до нуля. Він грає мені якусь ставку формату там п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну, типу, до нього якийсь, умовно, там дама десять, е, Ф Д було по тьорну і гатшот. Ну, не гатшот, а цей, ну, просто Ф Д. А ні, до речі, там, походу, король дев'ять було. Так, король дев'ять, сім флоп. <laughs> Тобто був оцей гатшот, якщо що. Король дев'ять сім, і потім п'ятірка вийшла. І потім дев'ятка. Ну, ви зрозуміли ідею. Тобто все, він мав оці руки, валет десять, дама десять, дама валет. Тобто, по суті, от виглядає, що він щось таке наловив, типу там даму флеш чи валет флеш, і з ними якраз е, так зіграв. І ну, я з король валет, розуміючи, що в мене є всі е, фули, то я зіграв пуш. Він думав десь три хвилини і викинув. Ну, це гарна роздача вийшла. Е, Не завжди таке роблю в цілому будь-де, бо це специфічно, треба, щоб опонент викидав, але тут ситуація підходила під це, просто, ну, так range його виглядав. Треба деколи так робити, якщо все-таки спот такий, а спот такий і виглядає. І, назду... і наступна роздача, туз король С у мене з ранньої, я відкриваю. Він на
Ну, це може не прям наступна, якщо що. Тобто він, то вже пройшло певну кількість роздач. Е, Він сидить на хайджеку, він нажав call і ББ call. Флоп, король вісім чотири, е, тобто там є ФД і моє БД ФД. Тобто король вісім черви, четвірка бубни. У мене тут король бубни. Я граю конбет третину, він грає raise три ікс, ББ пас, я call. По тьорну виходить двійка, повний бланк, він ставить сорок відсотків. Ой, я зразу подумав, що це потенційно там є блефи, само собою, якісь протяжки там, але щось в мене була чуйка, що там якийсь король дама. Я вже думав про raise, але я не знаю, чи це окей так грати, чесно кажучи, бо все-таки, ну, він підводив під ес пе ер один, тобто такий size існує в цілому, в теорії. І саме грати через raise, та в цілому на value скоріше можна просто push грати. Ми протектимось від е, е, ФД якогось, combo draw, е, там якісь нацові ФД поколять на push. В цілому push виглядав би, напевно, супер. Ну, як би то не було. Але я думаю, залишу call, плюс, ну, він точно в тильці, тому що він думав три хвилини. Я думаю, що він, умовно, міг би в мене десь там блефанути ширше, ніж треба, і так далі. Тобто я очікував, що він, ну, буде на цій агресивній <laughs> динаміці проти мене. Тому я нажав call. І от river вийшов, ну, не найгірший, але вийшла дама. Дама нічого не закрила. Ем, при тому, що якщось я на тьорні я довго думав, тому що я хотів підрахувати банк, оцінити, яка там ставка. Тобто я десь півтора хвилини подумав перед колом. Е, бо я хотів чітко розуміти все, щоб зв'язати все в одну чітку, ну, чітку лінію. Тобто е, я подумав довго, тобто це ж теж каже все-таки, що, ну, сумнівно, що в мене там є якась сильна рука, ну, скоріш за все. І, коротше, по дамі він запушив, ну, я прикинув, там блефи є, король дама от доїхала, що погано. Але, думаю, знову ж така динаміка була, я його заблефував, він, скоріше, це собі відчув, тому що він довго думав, прям мучився там, тужився. Е, і вийшло так, що я кольнув, він показав король даму. Тобто у мене був середній стек сімдесят тисяч. І от така роздачка. Знову, <laughs> знову доїхав. Гавнюк. <laughs> Я в шоці, який це він перепаний проти мене. Тобто, ну, що це за приколи? Бо в цілому я мав би часто пушити turn просто, і він скоріше мав би колити. І, ну, якби це просто кулер, який стався по ріверу. Тобто, і в мене присмак фіговий, тому що, ну, типу, спот такий, де не те, щоб багато блефів буде і можна викидувати по ріверу. Тобто такий план був би по бланку десь. Але не так все однозначно насправді, тому що це вже це не якийсь любитель, там, не дід якийсь там і так далі. Все-таки це людина, яка щось може вміти. Тобто не, не можу я всіх по дефолту вважати нітярами і просто, ну, викидати таку руку. Ще, ну, ще й в тій динаміці. Не було б динаміки, я би скоріше навіть викинув. Але то я до того, що ще по тьорну просто пушиться в ес пе ер один, от ось про що я. Тобто близько ес пе ер один. Це нормально може бути пуш в цілому. Тому що, ну, він може так дро протягувати оці свої, і ми просто пушимо, і завдяки цьому не даємо, ну, можливості їм протягнутися безкоштовно.
A few moments later.
Так, друзі, ну що, четвертий день для мене закінчився. <laughs> Четвертий день, чотири з кулі. Турик за дві тисячі сімсот, хайролер. Ну, поле дуже хороше, але нічого не склалось. Остання спроба була відіграна добре мною, помилок я якогось не замітив, але нічого не йшло. Більше не робив спроб, хоча можна було, тому що вже не було варіантів хороших з точки зору кількості блайндів і структури. Там був, був інший флайт, але там, там швидкий турик. Можна було грати, це точно плюсово, але диспово, плюс я вже відчуваю втому, тому прийму рішення найкраще, щоб вже відпочивати і завтра майн катати. <laughs> Першу спробу день А. Тож краще сьогодні відпочину більше і буду продовжувати вже завтра. Сьогодні так досить активненько попрацювали. По емоціям, звичайно, було не, нелегко, тому що такі цікаві були туди-сюди стрибки. Але без шансів сьогодні. Тож побачимось завтра. Всім дякую за підтримку. Працюємо.